Всім привіт! І сьогодні я вам хотіла розказати. Ви знаєте, що для когось, для якихось ігроків ММ два закрили. Ось цю ігру. Отак от виглядає. Це була моя любима ігра. Ну, для мене її закрили. Якщо ви знаєте чого, напишіть в коментарях. Але я знайшла выход. І один дуже хороший чувак создав ще одну карту.
В ММ два і зробив точно таку карту, подивіться.
Ось тут вона не сильно похожа, але дивіться, зайдемо, вибираємо з телефону, так само, як і в настоящому ММ два.
Ви тут бачили, які тут ціни, подивіться.
Ось тільки подивіться. Просто ноль. Це ж даже ось що, дивіться. Наприклад, я хочу там купити якесь оружие. Ось, дивіться. Вони стоять тут як комарі. Сейчас я куплю всі оружия. Все. Я купила почти. Да, все, я купила всі оружия. Ось що і ось ці оружия. І у мене ще є мої любимі. Ось тут з ефектами вони ось такі. У мене радужний зараз нож. Зараз всі грають, так що я зайшла тоді, коли треба, так що зараз почекаю. Дивіться, тут можна, в принципі, робити все так само, як і в ММ два, тільки тут добиватись не сильно треба. Тут тобі сразу все дається. От в цьому мінус. Но зато прикольно. Можна сразу получити, в мене вже цих мільйон. Можна сразу получити все, що ти хочеш, і все. Наприклад, давайте нажмемо сюди і виберемо якийсь сундучок. Тут є, звісно, такі, що стоять ще по дванадцять тисяч, по п'ятнадцять. Це то, що не, не випадає з боксів і не, і не дешеве, настояще вже. Я хочу купити оцей Дорітос. У мені випав якийсь странный нож. Ладно, так, давайте зайдемо, подивимося, які тут ще є бокси. Наприклад, оцей радужний бокс. Я би хотіла. Так, які тут. Так, давайте.
Фіолетовий. Прикольно. Давайте комусь кинемо, може, цей. Я не пам'ятаю, як тебе затрейдив. Ну ладно. Давайте зараз подивимося. Ой. О, да, все. Йому кинемо. Наверно, так, не помню. Ще я хочу відкрити. Дивіться, тут все стоїть, в принципі, по ноль. Тут немає нічого такого суперовського, того, що немає в ем ем два настоящому. Yes! Ура! Божечки! Наконец-то! Ну все, їм кердик. Це ж я. Так, сховаємо. Ой. Що? Я чула шефа. Ладно, ладно. Давайте. А, мене убили. Ну, е, да, я рознесла не всіх. Я, в принципі, і не старалася. О, дивіться, чпуньк, все. Виходимо. Кстати, в настоящем ем ем два нельзя було виходити.
Ти сюди.
Так, давайте сейчас. Ну, короче, ви побачили ем ем два. Всім пока. Всіх люблю, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока!